З двадцять дев'ятого жовтня по четверте листопада акції в магазині АТБ. А також подивимось з вами, що ще додали на знижки, які продукти. Ну і, звичайно, подивимось овочі, фрукти на ціни. Хочу подякувати за коментарі, за вподобайки. Величезне вам спасибі. Дочекайтеся огляду на побутову хімію, там є дуже хороші знижки. Зі знижкою зараз поставили крупи від торгової марки Атуаль. Мені здається, вони найкращі, принаймні для мене. А, дивіться, яка дрібна, дрібна палента кукурудзяна, вісімсот грамів, зараз по тридцять три, а, майже три, вибачаюсь, вибачаюсь, не туди дивлюсь на цінник, по двадцять вісім гривень майже за вісімсот грамів. А крупа пшенична Артек вісімсот грамів також, а зараз зі знижкою тридцять три сімдесят, і сочевиця від Атуаль п'ятсот грамів п'ятдесят гривень та сорок копійок. Зі знижкою поставили булгур, а, ось цей від Трапеза, а, п'ятсот грамів для плову написано двадцять дев'ять сімдесят. Булгур середній в таку ж ціну і п'ятсот грамів також двадцять дев'ять сімдесят. А зі знижкою рис, дивіться, це пропарений шліфований кілограм сорок дві гривні. Зараз зі знижкою макаронні вироби від торгової марки Deluxe, це виключно із твердих сортів пшениці. Усі мають вагу п'ятсот грамів, тридцять дев'ять гривень та п'ятдесят копійок. Є а, пір'я, є спіральки, а, ріжки, витки і так далі. І також зі знижкою можна придбати і спагетті за тридцять дев'ять п'ятдесят, а, також п'ятсот грамів. А ось, ось така локшина буде трішки дорожча. Тут п'ятсот грамів, вона по сорок дев'ять гривень. А, дивіться, від Deluxe а, ось такі а, спагетті із цільнозернових п'ятсот грамів тридцять дев'ять п'ятдесят. Від торгової марки Ля Паста з твердих сортів пшениці. Ось така а, а, спагетті тридцять шість гривень. А ще зараз зі знижкою можна придбати, дивіться, ось такі макаронні вироби. Це виробництво Польща. Тут вага двісті п'ятдесят грамів і вони зараз по двадцять дев'ять гривень. Це а, локшина яєчна. Хороша знижка зараз на квасолю а, в томатному соусі чотириста шістдесят грамів по сорок дев'ять гривень. Огірочки мариновані дев'ятсот двадцять грамів дев'яносто дев'ять гривень, це ціна зі знижкою. В акції поставили оливки, але ось ці, дивіться, є зелені без кісточки, а є зелені із лимоном по сорок шість та по сорок вісім гривень. Вага двісті вісімдесят грамів і там, і там. сорок вісім гривень також коштують оливки з тунцем зелені і та з креветками. А делюкс, гриби печериці чотириста п'ятдесят грамів, сто одна гривня п'ятдесят копійок. Є трішки менша вага, а, дивіться, двісті вісімдесят грамів, такі ж самі, по шістдесят шість гривень майже. Я заокруглюю копійки в більшу сторону для зручності. А зі знижкою гриби китайські, м, асорті сто одинадцять гривень і такі ж самі є печериці.
Зі знижкою мед натуральний від торгової марки День у день, квітковий, різнотрав'я, п'ятсот грамів шістдесят вісім гривень. Ананаси шматочками п'ятсот шістдесят п'ять грамів у сиропі сімдесят гривень. А є ще манго у сиропі чотириста двадцять п'ять грамів за п'ятдесят чотири гривні. Цукор залишається двадцять вісім п'ятдесят. Перевіряємо ціну на яйця шість гривень двадцять дев'ять копійок. Зараз хороша знижка на ковбасу курячу триста грамів тридцять шість гривень. Ковбаса з м'яса птиці, тут чотириста грамів сімдесят два п'ятдесят. Своя лінія рулет курячий з сиром п'ятсот грамів сто п'ятдесят три гривні. Шинка київська свиняча в оболонці варена п'ятсот грамів сто сорок вісім. Куряче філе своя лінія двадцять дев'ять гривень двадцять дев'ять копійок. Також зі знижкою копчені а, крильця. Крильця, да. А, своя лінія, ціна за сто грамів двадцять гривень. Зі знижкою поставили також курячу тушку від своя лінія. Майже двадцять гривень за сто грамів. Так, тут зі знижкою ковбаса елітна від торгової марки Добров за сто грамів тридцять сім гривень. Від торгової марки Добров сардельки ліонські за сто грамів двадцять одна гривня та двадцять копійок. Сосиски це Польща, індичі із сиром, вага двісті п'ятнадцять грамів сорок сім гривень. Виріб м'ясний часниковий чотириста двадцять грамів зараз по сорок дев'ять п'ятдесят. Ковбаска австрійська своя лінія чотириста грамів вагою сто тридцять вісім гривень. Теж хороша знижка на губернську своя лінія чотириста двадцять грамів вісімдесят дві гривні. В акції своя лінія салямі фірмова, ціна йде за сто грамів тридцять одна гривня та сімдесят копійок. Від торгової марки Норвен з креветками та в соусі. Ось така ікра по шістдесят одній гривні та шістдесят, так, це не то. Ікра тріски, а де вона є? Це ось цінник неправильно стоїть. Ікра тріски. А, так, від Веладіс сто грамів, шістдесят одна гривня та шістдесят копійок. А, зі знижкою ікра нерки а, дев'яносто п'ять грамів у ціні двісті двадцять дві гривні. Зі знижкою можна придбати форель, а, шматочок вагою сто вісімдесят грамів, своя лінія сто сімдесят сім гривень.
Форель від торгової марки Норвен, шматок вагою двісті сорок грамів двісті шістдесят дев'ять. І зараз із хорошою знижкою від Норвен сьомга, шматок вагою двісті десять грамів двісті шістнадцять гривень. Охолоджені крабові палички, а сніжний краб, водний світ двісті грамів, п'ятдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Мідії, своя лінія, це мідії в олії з прянощами, двісті грамів, п'ятдесят шість гривень. Зі знижкою скумбрія день у день торгової марки, а з головою дев'ятнадцять п'ятдесят. Зі знижкою заморожений фарш з лосося п'ятсот грамів за ціною шістдесят три гривні шістдесят копійок. Креветки, своя лінія дев'ятсот грамів за ціною сто дев'яносто. Крабові палички водний світ заморожені двісті п'ятдесят грамів п'ятдесят гривень. А є ще завиванчики для приготування рулетиків водний світ триста грамів по сімдесят дев'ять гривень. Цього разу зі знижкою масло від торгової марки «Ферма» шістдесят три відсотки жиру сімдесят шість п'ятдесят. Зі знижкою вареники «Своя лінія» з картоплею та грибами. Тут вага дев'ятсот грамів п'ятдесят сім гривень та п'ятдесят копійок. День у день вареники з сиром кисломолочним чотириста грамів вага сорок гривень зараз зі знижкою. Від торгової марки «Три ведмеді» з картоплею вісімсот грамів шістдесят вісім гривень. Вареники, а з вишнею чотириста грамів «Своя лінія» за ціною шістдесят чотири гривні. Три ведмеді з картоплею та грибами вісімсот грамів вісімдесят три гривні. Так, зі знижкою пельмені з телятиною та куркою від Валесто вісімсот грамів сімдесят п'ять гривень. Мотанка, а тут пельмені три м'яса шістсот грамів від торгової марки Геркулес шістдесят шість гривень та п'ятдесят копійок. День у день пельмені з куркою, свининою, яловичиною вісімсот грамів сімдесят один п'ятдесят. Не забудьте за нагідси від Глобино чотириста грамів за ціною п'ятдесят сім гривень. Дивіться, які ще з'явилися нагідси запечені динозаврики від Глобино триста грамів, будемо чекати на знижку і будемо куштувати. Від торгової марки «Наша ряба» філе стегна куряче охолоджене двадцять три гривні за сто грамів. Гомілка куряча чеботурочка, ціна за сто грамів дев'ять гривень двадцять копійок. Наша ряба, крило куряче, ціна за сто грамів одинадцять сорок.
Знижка тридцять відсотків на будь-який сирковий десерт від Дольче. Ну, я маю на увазі з різними смаками. двісті грамів стакан тридцять гривень та п'ятдесят копійок. Питний йогурт Молокія двісті п'ятдесят грамів, також смаки в асортименті двадцять сім гривень. А будь-який питний йогурт, йогурт Активія вісімсот грамів майже за ціною сімдесят гривень. Та маленький Активія двісті шістдесят грамів двадцять п'ять тридцять. Зі знижкою Галичина карпатський йогурт, але зверніть увагу, в акції тільки два смаки – полуниця та лохина, вісімсот сімдесят грамів шістдесят три гривні. Яготинський йогурт Біфідо без цукру двадцять чотири п'ятдесят. Будь-який сирочок від торгової марки, о, зараз всі розкуплять, від торгової марки День у день з різними смаками по десять тридцять. Зараз вони продадуть. Та ви що? Ну, тут зараз все розкуплять. Зараз все розкуплять. Так, добре. Далі, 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 далі. Далі кисломолочний сир, а своя лінія триста п'ятдесят грамів, а вага і ціна п'ятдесят вісім гривень, п'ять відсотків жиру та шістдесят чотири п'ятдесят, дев'ять відсотків жиру. Я ще знайшов білоцел-, білоцерківський домашній триста п'ятдесят грамів, п'ять відсотків жиру, п'ятдесят вісім сорок. Галичина кефір, а, дивіться, нежирний, сорок два п'ятдесят. Молоко ферма два і п'ять жиру сорок три гривні. Молоко ферма три і два жиру п'ятдесят чотири гривні. А зі знижкою поставили вершки від Галичина. п'ятнадцять відсотків жиру, п'ятсот грамів, сімдесят вісім гривень та шістдесят копійок. Сметана. Зі знижкою сметана просто наше. Тут триста грамів. Ну, всі виробники в стаканчиках зараз роблять сметану триста грамів вагою. Я це постійно наголошую. п'ятнадцять відсотків жиру, тридцять дев'ять гривень та шістдесят копійок. А ще зі знижкою сметана Галичина, п'ятнадцять відсотків жиру також сорок чотири гривні. Не забудьте за сир від Комо. Брусок вагою сто п'ятдесят грамів, є сметанковий, вершковий, гауда, є навіть а, горіховий. Ці всі по п'ятдесят вісім гривень види. А ось тільки горіховий трішки дорожчий, шістдесят вісім гривень, тому що там горішки, вага теж сто п'ятдесят грамів. Маасдам від Президент, а, с-, так, плавлений сир сто п'ятдесят грамів, п'ятдесят вісім тридцять. Зі знижкою поставили сир вершковий від Ферма, сто шістдесят грамів, шістдесят шість гривень. Плавлені сирочки від Золотий резерв по сімнадцять дев'яносто. Зі знижкою можна придбати ось такий сир з додаванням лосося та кропу сто п'ятдесят грамів, шістдесят п'ять тридцять. Зверніть увагу, трішки дешевший плавлений сир від «Своя лінія» з скибочками. Так, скільки тут сімдесят грамів, вершковий та фірмовий, а будь-який за шістнадцять п'ятдесят.
Преміалі филата, сир сто вісімдесят грамів, сорок дев'ять гривень. А ось дивіться, ось такий сирочок плавлений, тут сто двадцять грамів, вісім пластинок. Зараз можна придбати за тридцять сім гривень та тридцять копійок. Сир Джугас тертий сто грамів, шістдесят чотири гривні. Сир Джугас подрібнений сто грамів, сімдесят дві гривні. І твердий а, сир Джугас сто вісімдесят грамів, сто тридцять дві гривні. А ще зі... Так, це в нас королівський пластинками шістдесят три гривні, сто тридцять п'ять грамів. Або ж ось такий Кастеліан, також шістдесят три гривні. Це Польща. Від торгової марки Торчин європейський майонез п'ятсот двадцять грамів, шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок. Також в акції Торчин майонез домашній, така ж вага п'ятдесят дві гривні та сорок копійок. Не забудьте за томатну пасту «Розумний вибір» чотириста шістдесят грамів, сорок вісім гривень. Зі знижкою томатна паста торгової марки «Чумак» триста грамів, шістдесят шість. Зі знижкою в АТБ зараз олія олейна по сімдесят чотири гривні сімдесят копійок. А ще можна придбати щедрий дар сімдесят три гривні. Та щедрий дар вітамінізована шістдесят три п'ятдесят. Усі консерви, які є в магазині АТБ, крім оцих новинок, деякі є новинки, ми ще не відкривали з вами. Кому цікаво, можете подивитись. Ми відкривали, все зазирали, дивились, дегустували. Кому цікаво, зайдіть в плейлист, а ось і подивіться. Або ж я залишу посилання в кінці відео, натискаєте на це віконечко і переглянете. Дивіться, яловичину ми також відкривали, а своя лінія в власному соку п'ятсот двадцять п'ять грамів, сто гривень та сорок копійок. І свинину також ми відкривали. Зараз в акції каша перлова зі свининою та овочами, її також ми відкривали, там було багато видів, по майже п'ятдесят гривень. А зі знижкою від «Розумний вибір» яловичина триста сорок грамів по сорок вісім. Дуже багато хороших відгуків, коментарів за оце м'ясо курей, воно безкісткове від своя лінія, триста двадцять п'ять грамів, шістдесят три гривні. Паштет шпротний від торгової марки Сканді, ось такий, по сорок гривень та сорок копійок зараз а, ціна зі знижкою. В акції поставили філе скумбрії в олії сто сімдесят грамів, вісімдесят дві гривні. І, звичайно ж, не забудьте за тунець. А, найкраща а, марка своя делюкс в магазині АТБ, найкращої якості. В олії сто вісімдесят п'ять грамів, п'ятдесят п'ять гривень та п'ятдесят копійок. І також є шматочками у власному соку в таку ж саму ціну.
Зі знижкою зараз поставили шпроти, зверніть увагу, від торгової марки Deluxe, ризькі, сто дев'яносто грамів, сімдесят чотири гривні. Якщо хочете на святковий стіл, вони дійсно хороші та якісні. Я їх пробував, куштував. Ну, як я вже казав, що в нас є на каналі дегустація, можете подивитись. Так, ну що ж, лосось, філе лосося в власному соку від Baltic Mar по сімдесят дев'ять гривень. Своя лінія, суміш ядер горіхів смажених сто двадцять п'ять грамів, дев'яносто гривень та п'ятдесят копійок. Своя лінія, ядра горіхів мигдалю сушені, вага сімдесят п'ять грамів, сорок шість п'ятдесят. А кашка швидкого приготування своя лінія по дев'ять гривень акційна ціна. Якщо ви полюбляєте аксу швидкого приготування, кашка по чотирнадцять сорок. Картопляне пюре день у день є багато різних смаків по дев'ять гривень. А є ще велике картопляне пюре сто двадцять грамів за ціною двадцять три гривні. Вермішель швидкого приготування від «Розумний вибір» можна придбати за шість гривень. Суп гороховий з овочами на чашку по тринадцять сорок. Зараз хороша знижка на желе, є з різним смаком, своя лінія чотирнадцять сорок. вісім злаків, це у нас сила Геркулеса пластівці, тридцять п'ять шістдесят. Так, дивіться, ось такі безглютенові пластівці. А, так, тут триста сімдесят грамів, а з цільного зерна тридцять вісім гривень. Зараз батончики від своєї лінії сто грамів двадцять чотири гривні, смаки в асортименті. А зверніть увагу, зі знижкою сорок відсотків оці шоколадки Лакмі від Рошен, але тільки ось ці два види, зверніть увагу, по тридцять вісім гривень. І ще три види. Походу, вони майже всі зі знижкою. Я так подивився, тільки ось тут вони вистоя-, стоять, а тут вище є ще. А, так що слідкуйте за ціною. Є ще шоколадки. А, так, дивіться, ось така мілка, м, велика, по сто шістдесят гривень. Мілка з Орео також таку ціну. І ось така сто шістдесят гривень. Дуже хороша знижка на тістечка безквітні, а двісті вісімдесят грамів сімдесят шість гривень. Цукерки на вагу, а, віночок від Престиж шістнадцять дев'яносто, Кокос Парадайз по сімнадцять гривень, цукерки Труфальє по тридцять чотири п'ятдесят та Золота лілія по двадцять чотири гривні. Поставили зі знижкою печиво від Деліція, тут є різна вага, ну і відповідно різна ціна. чотириста грамів п'ятдесят вісім гривень, двісті п'ятдесят грамів тридцять п'ять гривень. Нарешті цього разу поставили зефір весь зі знижкою від Престіж триста грамів п'ятдесят три гривні.
Глазурований своя лінія сорок дев'ять гривень. Із начинкою апельсиновою своя лінія тридцять вісім. Та білорожевий своя лінія по тридцять п'ять гривень. А люмарки, це польські, схожі до Рафаело, цукерки сто двадцять грамів, шістдесят дві гривні. Цукерки від Світоч сто жар, дуже смачні, сто дев'яносто дев'ять гривень, двісті грамів. Своя лінія, цукерки пташине молоко двісті сорок грамів, сто тридцять дев'ять п'ятдесят. Якщо полюбляєте бонжур, зараз він зі знижкою сімдесят гривень та сорок копійок. Вага двісті тридцять грамів. Фірма Ведель, сто сімдесят років, якій вже виповнилось, цукерки двісті грамів, сто сімдесят шість. Вафлі своя лінія сімдесят грамів, одинадцять п'ятдесят. Зі знижкою можна спробувати новинку. А своя лінія вафлі з начинкою малина сто дев'яносто грамів, тридцять одна гривня та шістдесят копійок. І ще одна новинка. Своя лінія вафлі зі смаком, а, з ароматом шоколаду сто дев'яносто грамів, тридцять шість п'ятдесят. Так, це у нас Креско, пам'ятаєте всі, по дванадцять сорок. Печиво від Ловіта, а, від Рошен точніше. Ловіта сто п'ятдесят грамів, двадцять вісім гривень. А ось це трішки дешевше, тут вага менша, сто тридцять грамів, за двадцять чотири п'ятдесят. Своя лінія, пряники запорізькі, триста грамів, двадцять дев'ять. Пряники, а, з згущеним молоком триста грамів, тридцять три сорок. Печиво з кокосом від Яріч двісті двадцять грамів, двадцять дев'ять п'ятдесят. Паста своя лінія триста п'ятдесят грамів за ціною дев'яносто три гривні. Знижка сорок відсотків на каву Нескафе Еспресо сто п'ятдесят грамів двісті вісімдесят сім гривень. Кава Нескафе Голд двісті вісімдесят грамів розчинна триста вісімдесят дві гривні. Вагою двісті грамів двісті вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок та вагою сто грамів по ціні сто дев'яносто три гривні. А Якобс Крафтінг двісті грамів двісті сімдесят дев'ять. Це в зернах кава Еліс Арабіка сто п'ятдесят, а так, вибачаюсь, п'ятсот грамів, вже починаю заговорюватись, чотириста чотирнадцять сорок. Зі знижкою кава в зернах Делюкс, тут кілограм шістсот вісімдесят дев'ять. В зернах кава Делюкс п'ятсот грамів триста сімдесят три гривні. Приємна знижка на карт Нуар Еспресо двісті п'ятдесят грамів двісті сорок п'ять гривень. Зі знижкою Elias Selection Arabica кава п'ятсот грамів триста дев'яносто сім сорок. Кава Делюкс двісті п'ятдесят грамів мелена сто дев'яносто одна гривня.
Натуральна мелена сто грамів, кава делюкс сімдесят дев'ять гривень. Ну що, скажу, скажу, що зі знижкою вже поставили ось цей чай від Граф. Тут багато, чотири смаки точніше. Чотири смаки, чорний з різними ароматами. А сто гривень. А скільки ж тут пакетиків? Тут чотири пакетики, чотири види, кожних по вісім, по вісім пакетиків. Чотири смаки по вісім пакетиків. Або ж можна спробувати ось такий полуниця та ваніль, мандарита, мандарин та розмарин, вісімдесят грамів чорний чай, сто три гривні. Ну, а цей дочекаємось, коли буде зі знижкою, і обов'язково також спробуємо чай Граф. Зі знижкою зараз чай «Своя лінія», чорний та чорний з бергамотом, вісімдесят грамів, будь-який сорок шість гривень. В акції зараз, ой, як пахне оцей з бергамотом. А, чай Шерлок, чорний та чорний з бергамотом, сто грамів, будь-який вісімдесят дев'ять п'ятдесят. Хейліс зелений, сто грамів, п'ятдесят вісім сімдесят. Та зі знижкою Хейліс, сто грамів чорний, сімдесят шість гривень сімдесят копійок. А Локозей велика вага, тут сто вісімдесят грамів чорний чай, дев'яносто вісім гривень. І швиденько овочі і фрукти. Банани ще дешевше сьогодні, по шістдесят гривень зараз зі знижкою. Мандарини також по шістдесят, лимони по сто десять гривень за кілограм. А мандарини по п'ятдесят, по шістдесят гривень, світі по сто десять гривень, грейпфрути вісімдесят шість. А, так, далі у нас помело майже дев'яносто гривень. А, є ще якісь апельсини. А, це ж ця сама ціна. Манго по сто тридцять п'ять гривень зі знижкою зараз за кілограм сто тридцять п'ять гривень. Так, ківі ціна не бачу. Виноград сто вісім, яблуко по сорок, тридцять п'ять, так і залишаються в ціні, як і були. Гранат сто чотири гривні, ківі в кошику дев'яносто п'ять гривень. Так, капуста пекінка двадцять вісім сімдесят, томати рожеві по дванадцять, ну, сто двадцять гривень за кілограм. А, томати тепличні по сто п'ять гривень. Томати коктейльні. З тими цінами за сто грамів можна, е, взагалі десять гривень шістдесят копійок огірочки. І по одинадцять п'ятдесят гладенькі огірочки. Часник сто сорок п'ять, імбир сто шістдесят, корінь селери сорок чотири. Цибуля по вісім гривень залишається. В принципі, ці всі ціни, які були на днях, це саме тримаються, тільки банани дешевше стали. А буряк по дев'ять, морква по одинадцять, картопля дванадцять сімдесят п'ять. Всі ці ж самі ціни. А капуста де? Пекінка двадцять вісім сімдесят, а капуста звичайна капуста по дев'ять дев'яносто.
Так я тримаю.
Дочекайтеся відео на побутову хімію. Я ще раз наголошу, дуже хороші знижки. І подивіться відео, кому цікаво, консерви із магазину АТБ. Всього найкращого, нехай у вас все буде гаразд.